Якраз на Різдвяні свята вони там зайшли до одної хати і, ну, там собі забавлялися москалі, вроді як вертеп, вступили ту хату, і хто був в тій хаті, то один втік, його забили, зразу з хати вилетів, а його злапили, а ще один тікав, десь в друге село тікав, ноги відморозив. А ту господиню не пустили, і вона згоріла. Підлогу підорвали коморі і там бульби насипали, все забирали. Дуже, дуже, дуже тяжке життя було. Я вам кажу, я не подумала, що нас в Сибір везуть, я все повідавала, все лишила, як то кажуть, голий босий додому далеко. Три неділі везли, 21 день везли. Ну, так поставали, ті поїзда стояли нараз, не раз їхали, 21 день везли нас. Вибачте мені, але нас воші доїдали. Я 5 років на камені робила. Щек викинув з забоя камінь. А ми грузили на вагонетки, потім переправляли через ріку, бо то та камінна горадка була так за рікою, переправляли через ріку і на вагони грузили. Пустили води, і тих заключених повиганяли, тих, і всіх потопили, постріляли, постріляли, ту ріку покидали.
Так, то Тож важко, да, це добре.